Земля предків моїх, село Маянів, Тиврівський район, Вінницька область. В цій хатинці провів дитинство мій дідусь Колісніченко Володимир Семенович. Його мама Анісія та Семен мали ще Олексу, Ганну, Євгенію. Олекса був найстаршим сином, який пройшов війну. Ганна та Євгенія дуже гарно співали, також мій дідусь, і передали ці пісні мені. Земля моїх предків. Село Маянів, Тиврівський район, Вінницька область, моє рідне Поділля, моя рідна Україна. Дякую усім нашим захисникам за те, що тримають нам мирне небо. Хай вони всі повертаються живими. Хай наша Україна переможе. Земля наша прекрасна, красива, рідна. Пшеничка зелененька, земля предків моїх і пшеничне поле. Як приємно.